Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, коли холодний вечір проникає в кістки, заварити простий чай із материнки та липи. Візьміть потрохи обох трав, залийте гарячою водою, дайте настоятись і пийте повільно, смакуючи. Такий напій зігріє ваше тіло і душу, зніме втому та надасть затишку. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, коли холодний вечір проникає в кістки, заварити простий чай із материнки та липи. Візьміть потрохи обох трав, залийте гарячою водою, дайте настоятись і пийте повільно, смакуючи. Такий напій зігріє ваше тіло і душу, зніме втому та надасть затишку. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, коли холодний вечір проникає в кістки, заварити простий чай із материнки та липи. Візьміть потрохи обох трав, залийте гарячою водою, дайте настоятись і пийте повільно, смакуючи. Такий напій зігріє ваше тіло і душу, зніме втому та надасть затишку. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, коли холодний вечір проникає в кістки, заварити простий чай із материнки та липи. Візьміть потрохи обох трав, залийте гарячою водою, дайте настоятись і пийте повільно, смакуючи. Такий напій зігріє ваше тіло і душу, зніме втому та надасть затишку. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство.